Підкладка обов'язкова, тому що е, обов'язкова підкладка, тому що фольга нищиться і втрачає свою ефективність, тому шиється обов'язково з підкладочкою. На відправлення вже зв'язано, за, за, зроблено. Ще на завтра відправлення ще не готово. Та, може, сьогодні встигнемо так відправити.
Ну і тут, напевно, всіх буде.
Ще сім плащ, сім плащів і твоїх шість.
Кожен день, коротше.
Я посчитаю кількість кнопочок, то можна здуріти. Считай, теплицю перекопав. Це такі специфічні речі, два таких так званих гетра. Вони на ліпучках, огортається нога, фіксується ліпучка і затягується шнурочком під коліном або над коліном. І це буде дуже ефективний захист для ніг. Це до нас звернулися бійці, плащі класно, але навіть продаж в інтернеті без е, таких от, без захисту для ніг, тому ми собі подумали, придумали з Іриною он таку історію, і всі задоволені, відгуки дуже позитивні.
Без захисту.
Все, парочка таких.
І від грязі захищає.
Да. Та не мокне, не горить. Е, якщо навіть грязюка потрапляє, волога, воно просто щищається. Е, минулий тиждень до нас звернулись, до нас звернулися е, київські волонтери з проханням пошити для е, е, мобільних бригад, які м, е, полюють за шахедами, отакі ковдрочки для накриття.
А, більше. п'ятнадцять, п'ятнадцять.
Звертаються волонтери з Івано-Франківська, з Тернополя, з Києва. Дуже багато людей, які просять, і бійці просять, і ми ж відгукуємося на все, що просять. Окрім того, така тканина ще дуже е, якісна, і бійці відгукуються і звертаються до нас. Ми ще шиємо захист для старлінків, так звані ковдрочки з люверсами по краях, так само з підкладочкою е, для генераторів, е, захист на Starlink, тепловізор не бачить.
Для машин.
Окрім того, ще звертаються різні модернізовані бригади для м, накриття на автомобіль. З усіми з викройкою, що брати, ми ж кроїмо Зразу багато шиємо так само купою. Якщо брати плащ окремо, е- гетри окремо, кнопки поставити, це на виготовлення плаща як мінімум шість годин. Викроїти, пошити, скласти докупи — це саме найменше шість годин. Якщо брати один екземпляр, але ми шиємо конвеєром. Тому ми дуже раді, коли до нас приходять і просять хоч щось зробити. Безоплатно. Тканину ми купуємо за донати. Робота по пошиттю – це безоплатна робота. Як наша, так і тим всіх, хто нам допомагає. Пошиття і будь-якої допомоги на фронт – це безоплатна вся робота.